Так, колеги-пасічники, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Хотів би таке коротеньке відео зняти. Просто мені одна людина нагадала про це і вирішив зняти. Друзі, нагадую, що у нас ви можете замовити бджоломаток. Ну, не це мені людина нагадала, а дещо інше. У нас ви можете замовити бджоломаток, приймаємо замовлення на бджоломатки. Можете замовляти за номером телефону 098 66 27 913. Або по вайберу цей номер пишете і замовляєте, або прямо дзвоните і так замовляєте. А що мені людина нагадала? Нагадала те, друзі, що запитав мене чоловік, чи не будемо мати на продажу минулорічні бджоломатки. Ну, десь приблизно там йому потрібно було, я не пам'ятаю коли, ну, йому досить таки скоро було потрібно. У нас на той час бджоломаток не буде минулорічних. Але, друзі, минулорічні бджоломатки у нас обов'язково будуть. Тому, якщо, ну, в принципі, якщо комусь потрібно, можете так само дзвонити і замовити ці бджоломатки. Просто собі там замовляєте, на яке число вам потрібно. Ну, як на яке, скажімо так, до серпня місяць їх тримати ніхто не буде. Я так думаю, це буде орієнтовно десь на червень місяць. Початок червня, середина червня, десь так приблизно. Ну, червень місяць. Будуть минулорічні бджоломатки. Чому, друзі, будуть? Тому що, ну, ми кожного року в себе на пасіці міняємо бджоломаток, а комусь це не проблема, що, наприклад, бджоломатка минулорічна. Тому що, ну, я це знаю 100%, бо минулого року я так само всі ну, не як, скажімо, всі, ті бджоломатки, які мене влаштовували по якості, я їх всі продав. Ті друзі, які мене не влаштовували, ну, бачимо, наприклад, на даний момент я дивлюсь сім'ю, я бачу, що цю матку я можу на ну, цього сезону продати як минулорічну, тому що вона гарно розвивається, ну, з сім'єю все нормально, все добре. Але якщо я бачу, що там якийсь доходяга сім'я і тому подібне, або, наприклад, проявляє якусь там злобливість, яка мені особисто не подобається, то таку бджоломатку я продавати не буду, яка б вона там, можливо, навіть і По силі сім'я буде гарна, але вона проявляє злобливість. Мені вона не подобається, продавати я її не буду. Я її просто роздавлю і викину, а поставлю там на її місце іншу бджоломатку і буду вже за тією сім'єю спостерігати. А такі бджоломатки, які мене повністю задовільняють, мені вони подобаються і тому подібне, я їх можу, звичайно, реалізувати. Ціна їхня буде досить таки, ну, маю на увазі, гарна ціна на них буде. Тому, якщо комусь потрібно, можете дзвонити, писати, замовити вже зараз, і щоб бути собі спокійному, що у вас бджоломаточки там плюс-мінус на яке число ми там домовимось, я їх відправляю і все. Тому якось, друзі, так. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Тому якось укусила мене за ухо. Тому, друзі, якось так. Що ще хотів сказати? Ну, не пам'ятаю, ще щось хотів сказати. Ну, неважно. Кому треба, дзвоніть, замовляйте.